Всім привіт! Презентую вам лот, нова поставка товару. Куртки лижні дитячі для дівчаток та для хлопчиків. Є різних забарвлень. Бренду Lupilu та Crivit. Матеріал сто відсотків поліестер. Розмір від вісімдесят шостого до сто четвертого. З розміром вісімдесят шість дев'яносто два буде п'ять одиниць. Та з розміром дев'яносто вісім сто чотири буде теж п'ять одиниць. Всього в лоті десять одиниць. Вони на флісі. Вони дуже теплі. Є кишені. Вартість лоту чотири тисячі п'ятсот тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста п'ятдесят три гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!